Здоров'я наших іменинників. Вітаємо з днем народження Дігтяр Ларису Володимирівну. Вітаємо Михайло, з днем народження Наулік Людмилу Миколаївну, це наша регента, вітають прибиральниці. Наулік Людмилу Миколаївну вітає Надія Адамівна та матушка Тетяна. З днем народження е, вітає родина Дячук Анну. З днем народження Остапчук Людмилу Миколаївну вітає Клепач Галина. З днем народження Євтушок Валентину вітає сім'я Євтушків. Ціпан Іванну Олександру вітає родина. З днем народження Шнайдер хористів Шнайдер Тамару та Романович Мирославу вітає регента хористи. З днем народження нашого найкращого регента вітають Людмилу Миколаївну, Наулік вітають хористи. З днем народження батюшку Андрію вітають батюшка Ігор з родиною, староста Вова, Богдан, Паламарі. З днем народження Бондара Кирила Олександровича вітає дружина та діти. З днем народження батюшку Андрія вітає регента хористи. З днем народження Людмилу Наулік вітає сім'я Наумовичів. З днем народження Романович Мирославу Миколая вітає родина. З днем народження Кравець Андрія Леонідовича вітає Людмила, вся родина. З днем народження Рудик Галину вітає Тетяна, Валентина, Галина, Валентина. З днем народження Савчук Василя вітає дружина та діти. З днем народження Дігтяр Ларису вітає батюшка Ігор з родиною та діти і онучки вітають. З днем народження регента Людмилу вітає матушка Тетяна. З днем народження е, вітаємо Анюту Марковець, родина. З днем народження Городнік Олександра Вікторовича вітає сім'я Тарасюків. З днем народження Тушок Валентину вітає Тамара. З днем народження е, Журавля, Журавля Андрія та Журавель Мирослава вітає родина. Так, з днем народження Тихончук Ніну Сергіївну вітає Тетяна. З днем народження батюшку Андрія вітає Тамара. З днем народження Наулік Людмилу Миколаївну вітає Ніна Панасівна Шнайдер. Ірея Андрія вітає Ніна Панасівна Шнайдер. Батюшку Андрія вітають просворниці. Наулік Людмилу Миколаївну вітає Марія Людмила Михайло, Марія Галина. Євтушок Валентину вітає Ніна Панасівна. Батюшку Андрія вітають прибиральниці. З днем народження Ларису Дігтяр вітають свати Томіловичі. З днем народження Наулік Людмилу Миколаївну вітають Паламарі та староста. З Євтушок Валентину з днем народження вітає Надія Адамівна та матушка Тетяна. Дігтяр Ларису Володимирівну вітає Надія Адамівна та матушка Тетяна з днем народження. З днем народження вітають Новосада Олександра, мама. З днем народження Олену Макарчук вітає мама, брат і сестричка з сім'єю. Макарчук Олену вітає, вітає хресна вся родина. Батюшку Андрію вітає Надія Адамівна та матушка Тетяна.
Батюшку Андрію вітає староста та Павла Марії. З днем народження батюшку Андрію вітає Анюта та Лариса. З днем народження батюшку Андрію і Дігтяр Ларису, Дячук Анну вітає батюшка Тетяна. З днем народження батюшку Андрію вітає сім'я Власюків. Батюшку Андрія вітає та Божого спасіння і сім'я Мудрих. З днем народження Ганну Дячук вітає батюшка Вікарду. Батюшку Андрія вітає так, Квіткарду прибиральниці. З днем народження е, Гелентан Людмилу Регента, боже, ж фамілія, тут Регента, оказується, Людмилу Миколаївну вітають батюшка Юру з родиною, батюшка Андрій, староста, Вова, Андрій, Паламарій, всі служителі святого алтаря. Дай їм Боже здоров'я. Євтушок Валентину вітає Тетяна, Валентина, Галина, Галина. З днем народження Семенюк Олександр Антоніну вітає родина. Євтушок Валентину вітає Ковалевич Ко, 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 Пановська Ольга. З днем народження пастушок Льва вітає родина. З днем народження батюшку Андрію вітає родина. З днем народження Лапюка Василя Михайловича вітає вся родина Лапюків. Зараз перш ми ще виділимо по здоров'ю батюшка Андрія, нашого регента, а тоді вже всеобще много літа і тоді воскресна школа. А після воскресної школи молебен. Отак. Батюшка Андрій, прошу. Дорогий отець Андрій, ви ще небагато з нами, але ми ось недавно вітали вас з Днем Ангела, і так скоро сталося, що Бог дав, що ось настав день народження. Що я побажаю у ваш день народження, який був першого числа, коли розпочався Новий рік. Новий рік розпочався, ми надіємося, із благої вістки про Різдво Христове, яке ось-ось наступить. Так і хай у вашому житті рождений Христос завжди буде, буде Богом Словом, який дарує вам не тільки многі і благі літа, а дарує вам мудрість, в першу чергу, смиренно мудрість, мудрість смирення Божої Матері. Через смирення Бог буде прихильний, через простоту Бог дарує благодать. Я цього вам бажаю. Окрім здоров'я, я бажаю вам тої мудрості, смирення, доброти та любові і поваги прихожан, яка прийде через все це, що ми приймемо свою душу через це мудрі, многое і благі літа. І дозвольте, я від себе і від прихожан подарую цю святу ікону, яку нам подарувала сім'я мудрих. Але я думаю, дівчатка не будуть проти, коли ми подаруємо цю унікальну ікону, щоб вона була ваш про перший день народження в цьому храмі на згадку про цих добрих людей. О, прийміть, хай Божа Матір вас благословить. Покажіть, благословіть людей іконочкою Божої Матері, Божої Матері поможе.
Боже Матері,
Також нашого дорогого регента я хочу привітати, який вже понад п'ятнадцять років окромляє, славить своїм прекрасним співом, славить Бога. І хай милосердний Господь дарує, щоб ми разом з нею дійшли, дійшли в святих молитвах і своїм простим життям, по крайній мірі, постаралися, заслужили цим прекрасним співом, славячи Бога, Царства Небесного. Дякую за труди і уклінно прошу Бога, щоб ви були з нами до ста років. Все.
Трошки я трошки два слова, два слова трошки скажу. Два слова трошки скажу.
Продовжуйте здоров'я.
Дуже приємно, браття і сестри, знаєте, зустрічати своє день народження в такій великій дружній сім'ї. Бог милосердний до мене, тому що я влився в вашу сім'ю, хоч і не за такий великий період часу, всього-навсього рік, але вже ви для мене є рідними, які є опорою і підтримкою, які даруєте любов, посилаєте то милосердя і підтримку. Щиро дякую вам. Дякую батюшці Ігорю, настоятелю, за такі теплі слова з нагоди дня народження, тому що дійсно він є і моїм і духовним наставником, який наставляє мене в цьому храмі, інколи і скубе, по-різному буває. Дякую йому за все, за його любов, за щиру любов. Дійсно, він покриває вас і мене своєю любов'ю, своїм милосердям. Низький вам уклін. Щиро дякую, батюшка.
Спасибо, Господи. Прийміть по здоров'ю.
Дорогий батюшка Андрію, сьогодні дозвольте вас привітати від всіх прихожан нашого храму з вашим днем народження. Хоча ваше служіння розпочато не так давно в нашому храмі, але ви вже стали для нас прикладом віри, мудрості та любові до ближнього. Тож дозвольте вам побажати Божого благословіння на всі дні, щоб Він та Бог дарував вам силу та натхнення у вашому служінні. Дай Боже вам міцного здоров'я. Також е, дай Боже, щоб ваша молитва проросла зерницею милосердя у наших серцях. Також, щоб ваше служіння було у вашу радість. Дай Боже здоров'я, миру, злагоди, достатку вашій родині і всім людям, які вам дуже дорогі душі. Божого благословіння на кожен ваш крок земний. І дай вам, Боже, многії і благії літа. Всі ми вас вітаємо з вашим.
Спасибо, Господи, спасибо, Господи. Спасибо.
Батюшка, я теж приєднуюся до всіх побажань здоров'ячка, мудрості, терпіння і Божого благословення.
Спасибо, Господи. Спасибо, Господи.
Дай Боже здоров'я.
Спасибо.
Також приєднуємося до всіх вітань. Всього вам найкращого, батюшка. Я вам сили, крепості, вірі. Всього найкращого. Спасибо, Господи.
Спасибо, Господи, щиро дякую.
Батюшка Андрій, ми також приєднуємося до всіх побажань. Бажаю вам духовної радості, духовного благословіння, духовних тілесних сил і духовного зростати. Духовно вам зростати і бути е, такою часточкою світла для ваших близьких, для всіх наших парафіян. Нехай Господь Бог благословляє вас і е, укріплює у вірі, нехай допомагає вам не схибити із вірного шляху. Хай ваші молитви будуть щирими і теплими. Дякую вам, мам, за ваші молитви, за ваше бажання нас вислухати, порадити. Заступництва від Богородиці, Божої опіки, многая літа.
Спасибо, Господи. Спасибо, Господи.
Всього доброго.
Там, ну, Степанівна Андріївна так любить цілуватися. Спасибо, Господи. Щиро дякую вам, дорогі браті і сестри. Дуже приємно, дай Боже, дійсно в новому році зустріти той мир і перемогу нашої держави. Тому що ми надіємося, що в цьому ж році дійсно закінчиться та війна і всі наші воїни повернуться всі здорові додому. Дякую щиро вам, дорогі браті і сестри.
Батюшка, ми ще хочемо привітати нашого регента, тому що це дуже нелегка, важка праця.
Так, так, так. О, я.
То хай їй Бог дасть терпіння, добра, благополуччя, здоров'я. Вона в нас молода, найвродливіша, найкрасивіша, вимоглива. Вона не дає нам скучати. Ми часто зустрічаємося на співанках, де ми ще можемо зустрітися, поговорити, пожартувати деколи. А вона в нас така жартівниця. От, помолитися Богу, вивчити якісь не один раз скільки творів. Вона каже, тільки одненькі, ми приходимо, а вона каже, а мене ще такі є, а мене ще такі є. То нехай твої сили не вичерпуються, нехай Господь дарує тобі доброту, щастя, благополуччя в сім'ї і взагалі саме прекрасне, все світле, все чудове, не тільки сьогодні, а на кожен день у році. Тому що тобі треба виконувати ту дану Господом милість, керувати церковним хором. І дай Боже, щоб ти його керувала довго, до схилів літ. Вона із нашими хористами, ну, може вже не всіма, це таке, і з нашими священиками, і в нашому храмі усім миру, швидкої перемоги. Всього доброго.
Спаси Господи. Спаси Господи, дорогий регент, за службу. Хай Господь верне вам здоров'ям, старицю і спасінням душі. Благоденствие, мир житие, здравие и спасение подаждь Господи, нашим именинникам Иерею Андрею, нашему дорогому регенту и всем именинникам на многое лета.
Діточки, прошу.
Вітаємо вас з днем народження! Бажаємо вам е, здор... Божої допомоги у справах, здоров'я, взаєморозуміння з людьми, світла і гармонії на душі. Нехай Бог нагородить вас усіма благами, обдарує довголіттям, дасть вам щастя і удачі.
Прийміть, прийміть найтепліші побажання миру, щастя, здоров'я, любові і радості в свій день народження. Нехай ваша добра справа дарує кожному чисту віру і добро, надію. Нехай у вашому житті кожен день буде славним, е, е, світлим, славним і мирним.
Бажаю, щоб ваша душа завжди була чистою і відкритою, щоб на вашому шляху завжди горіли вогні віри і надії. Бажаю міцного здоров'я, щастя, добробуту, тепла і спокою. Нехай спокій і благочестя завжди супроводжує. Щастя вам і довгих років життя.
Отче Андрею, прийміть щире вітання з днем народження. Хочеться вам побажати ясних і мирних днів, гараздів і щастя, щирих і чесних людей на життєвому шляху, милосердя та великодушності, удачі, здоров'я.
Хай Бог дарує світлі дні, надію й віру у прекрасне, думки, щоб були осяйні, і серце чисте, світле, ясне.
Днем народження бажаю, у Христі лиш процвітання, Дух Святий нехай прилине, благодать дає єдине.
У день народження в цю мить вам привітання промовляю. Живіть багато світлих літ у благодаті, що без краю. Ми вітаємо з днем народження. Бажаємо щастя і добра. Бажаємо райського терпіння, удачі, миру і тепла.
У цю святкову гарну днину Господь пошле хай вам надію, здоров'я й благодать дарує, любов і радість не шкодує, щоб всілякі сподівання справдилися всі ураз, щоб свята Діва Марія захищала повсякчас.
Хай в серці завжди буде віра, на душі мир, спокій та надія. Хай святі вам шлях осівають, та ангели не залишають, щоб Дух Святий оберігав, плекав у серці вам надію, а Бог, щоб вічність свою дав. В любові серце.
Нехай розквітає життя у Христі, надію і віру хай Бог посилає. Найкраще у цьому земному житті знайти ту стежину до вічного раю.
Хай цей ясний день подарує тепло, віру, надію, віру, надію і в серці добро. Хай ангели вас оберігають, від поганого, лихого захищають. Родина затишно хай вас зігріває, а усмішка привітна надихає.
Нехай цей день народження вас Господь благословить, дасть вам мудрість, терпіння і дасть старість прожити.
Спаси Господи вас. Щиро дякую, дітки, вам за такі щирі, від всього серця, від всієї душі побажання. Нехай Бог також вас нагородить сторицею за ваші такі теплі слова. Спаси Господи вас.
Дорогий отче, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо миру і добра, хороших прихожан і многії, многії літа.
Спаси Господи. О, молодець. Спаси Господи, які молодці.
Пальму там банани, банани забули.
Спаси Господи вам. Господи помилуй. Дякую вам, щиро дякую за дітки за вітанечко. Дуже приємно.
Треба починати молебен, а нема регента хористів. Що случилось? Я не знаю. В ресторані скучно. Я шуткую.
Спаси Господи, щиро дякую. Зараз почнемо молебень.
Хто взяв свічечку, можете запалювати свічечку, записочки, і будемо розпочинати зараз молебен новорічний.